Про внесення змін та доповнень до рішення Білоцерківської міської ради від 22 грудня 2016 року про бюджет міста Біла Церква на 2017 рік.
На 1 січня поточного року на рахунках міського бюджету маємо залишок коштів, які пропонуються до розподілу. Розподілу бюджету розвитку пооб'єктно з урахуванням тих всіх правок, які прозвучали на засіданнях спільних комісій 2, 7 лютого.
Олександр Григорійович, у мене питання по пункту розділу 5 спорт, реконструкція спортивного зміна мільйон. Це куди?
По бюджету розвитку зараз Валерій
Дозволите, я
Да, я просто Геннадій Анатолійович, може, я
Володимирович вам дасть коментарі.
Ні, ну я краще скажу. Справа в тому, що там трибуни, вони під відкритим небом.
прокоментуйте, да, будь ласка.
Плитка, і сьогодні вже плитка, відповідно, затікає вода, протікає.
Тобто накриття, да?
Да, це накриття для того, щоб ну, не зруйнувати, бо скільки коштів було вкладено.
Геннадій Анатолійович, там звертались ну, учні, спортсмени, футболісти про освітлення, тоді ну, рекомендація була вам.
Да. А, накриття і освітлення.
Я питаюся, освітлення в...
Ну, он Валерій Володимирович поправить, це накриття і освітлення, так. Так.
Так, дякую, дякую.
Так. Я ставлю дане питання на голосування.